Для майже 18 тисяч закарпатських першачків пролунав перший дзвінок. А от останній шкільний першовересень святкують більше 10 тисяч одинадцятикласників. Урочисті лінійки Дня знань відбулись у всіх школах Закарпаття. На перший патріотичний урок вирушили й учні Ужгородської класичної гімназії. На свято до них завітали і наші журналісти, яким гімназисти-першачки розповіли, як готувались до нового навчального року. Дуже хотіла сюди поступити, і от мені подружка дзвонить після існиці. Каже, Даша, ти поступила. Я уру на всю хату. Я, я була настільки рада, я думала, що я взагалі не поступлю. Мені ця школа дуже подобається. Я хотіла і мене сюди поступити. Мама каже, тут добрі вчителі, тут добрі умови, тут є басейн. Вчилася в такій школі і мені там не дуже подобалося, і я вирішила піти сюди, посичну Ну, Я е, брала книжки в бібліотеці, мені порекомендували взяти найцікавіші книжки, які ми будемо проходити ну, в школі. І ще я читала ще інші багато інших книг. Е, я до 1 вересня готувався, читав книги, е, вивчав вірші. Читав оповідання багато. Мені придбали канцелярські речі, форму, вишиванку. Мені купували. При, Канцелярію купували вишиванку, на 1 вересня форму, ну і все те, що треба для школи. А поки малеча тішилась новому приладі у формі та готувалась до навчання, батьки власне обирали школу, поріг якої переступить їхня дитина в день знань. В обласному центрі майже три десятки шкіл. Чому серед них обрали саме класичну гімназію, яку вважають найлітнішою міською школою, ми запитали безпосередньо у батьків. Школа користується популярністю підготовленням. Ставлюють досить непоганих дітей, дають базові навчання, яке подальшому пригодиться дітям. Здесь є розділення на класи. Моя дочка дуже любить математику, вона все включить дура контрольна по плюс Десь радочкам живемо дві мінути й до школи. Жінка настояла, а чим? А чим? тому що вона навчилася. Серед низки переваг, які навели батьки, увагу акцентували і на охороні. Охорона забезпечена нормально, дуже гарно обороджено навчальний заклад. Тобто я задоволений в принципі при загальному огляді гімназії, тим, що моя дитина тут буде навчатися. Охорона буде, тому що школа ну, закритого типу, тобто допусна система. мені дуже нравиться, що тут така за. Крита система, то есть там по как бы, пропускам дитки проходят, то есть проходять, очень важно. да кожен вихованець закладу має індивідуальний учнівський квиток. В школі діє пропускна система. Щодня фіксують присутність чи то відсутність дитини на заняттях. Така система корисна і тим, що прогуляти уроки чи втекти, неможливо. В попередні роки охорону для школи оплачували коштом батьків. Однак днями на сесії Ужгородської міськради для охорони дошкільних та шкільних навчальних закладів. Міста виділили майже шість мільйонів гривень. Найголовніше, для чого була потрібна нам охорона в попередніх роках, щоб все таки ми комфортно почували себе в приміщеннях, батьки знали, куди відправили дітей і що вони в безпеці. Обов'язково, ви знаєте, який в наш час, і тому охорона виконувала саме ці функції. А от проблема, яка спіткала немало закарпатських та й загалом українських шкіл з нестачею підручників, цю школу також обійшла стороною. Але наші діти, користуються електронними варіантами, і немає потреби паніку піднімати, тому що вже діти навчилися до і вони працюють з електронними посібниками. Після урочистого першого дзвінка гімназистів привітали зі святом знань. Сьогодні ви відкриваєте для себе дуже цікаву захоплюючу книгу. Назва цій книжці Ужгородська класична гімназія. Знаєте, в неї лише сім сторінок. Це сім років навчання, які ви проведете тут. Кожна сторіночка містить 190 цікавих оповідань. Це 190 днів, яких триває навчальний заклад. Урочиста лінійка закінчилась, і учні розійшлись по класах. Перший урок цьогоріч – патріотичний. А попереду насичений навчальний рік за шкільними партами.